Звісно, круто, що ми випускали раніше трактори, комбайни і так далі, але може, щось зробимо путнє для простих людей. Супер, люди купують наше хрінове авто, може, його трохи покращимо? Слухайте, у мене офігенна ідея. Давайте зробимо електрокар, щоб він їхав до 100 км на одній зарядці і 60 км на годину. Так, Запорожець — це вам не спорткар, тому давайте якби мотор перенесемо ззаду наперед. Ну і пора експортувати вже авто. Так, слухайте, у нас продажі абсолютно не ростуть. Може, підкупимо Верховну Раду, щоб ввели мито на авто з Європи? І заборонимо ввозити автомобілі старше 8 років. Слухайте, тут General Motors хоче інвестувати в нас завод, але каже, що хоче якісь ланоси виготовляти. Ха, ладно, поки нам поперло, давайте випускати автомобілі на автоматичній коробці передач. Так, якась іпотечна криза в США. Значить, пора виготовляти неліквідні авто.